Для помічників нардепів гроші є, а для вчителів немає. На фоні корупційних скандалів та заяв про створення нових міністерств освітяни отримують чи не найнижчі зарплати в Україні. Чи передбачаються зміни в оплаті праці для вчителів? Докладніше далі. Заступник голови профспілки працівників освіти та науки України Сергій Романюк в коментарі для Telegraf U A розповів, що при середній заробітній платі в Україні вище двадцяти тисяч гривень у педагогів сума зарплати становить лише дванадцять тисяч. За його словами, система нарахування зарплати в Україні влаштована так, що молодий вчитель отримує приблизно шість тисяч шістсот гривень. І навіть якщо йому надається класне керівництво, а це плюс двадцять п'ять відсотків, то в цілому виходить не більше восьми тисяч гривень. Тобто це як звичайна мінімальна заробітна плата. Тоді постає питання, чи піде в школу за таких умов вчитель після завершення вишу. Наприклад, коли людина, яка добре знає англійську, за день роботи перекладачем на виставці може заробити ті самі гроші, які вона заробила б у школі за місяць. Чи з'явиться у такої людини стимул піти на роботу вчителем? Часто освітяни через невідповідність жодним гідним критеріям йдуть зі школи. Іншою проблемою є постійні реформи. Їх запроваджує кожен уряд і профільний міністр. Але людям потрібні не вони, а нормальні умови для роботи і гідний рівень зарплати. Сергій Романюк зазначив, що в Україні є чинний закон України про освіту, і в статті шістдесят першій визначено, що посадовий оклад педпрацівника із найнижчою кваліфікаційною категорією виплачується в розмірі трьох мінімальних заробітних плат. Тобто станом на зараз повинно бути двадцять чотири тисячі гривень. Ця норма мала почати діяти з двадцять третього року, що було прописано в перехідних положеннях. Однак двадцять четвертий вже закінчується, а її застосування не планують. В уряді говорять, що грошей не вистачає. Але при всьому цьому зарплати помічникам депутатів підняли до ста тридцяти двох тисяч гривень. Це не виглядає справедливим і сприймається вкрай негативно.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.